Привіт, це коротко. І сьогодні я хотів би почати з невеликої притчі. Вздовж невеликої річки їхав після ділової зустрічі бізнесмен. Він побачив на воді цієї річки рибака, який ловив рибу в своєму човні. Бізнесмен вирішив поцікавитись, чому той ловить рибу саме на вудку. Це, за його поглядом, було не дуже доцільно. І рибак відповів, як це чому? Для того, щоб спіймати рибу, принести її додому, і дружина приготувала смачну вечерю та просто відпочити. Після того бізнесмен йому натякнув, що рибу можливо ловити на сітки для того, щоб заробити більше і почати продавати цю рибу. Але рибак не зрозумів цього натяку і, відповідно, поцікавився, навіщо йому це. Тоді бізнесмен почав пояснювати, що таким чином той зміг би купити новий човен, наняти ще одну людину і ловити ще більше риби. З нерозумінням рибак знову перепитав, для чого це йому потрібно. І вже розлючений бізнесмен почав йому пояснювати, що таким чином той зміг би купити собі велике судно, почати продавати товари на закордонний ринок, розширити свій вплив і створити цілу компанію. Але рибак знову не розуміє, для чого йому це потрібно, і відповідно запитує. Бізнесмен пояснює, що таким чином, врешті-решт, він зміг би взяти рибу, а принести її додому, дружина змогла б приготувати смачну вечерю, і той просто зміг би відпочити. Це відео про саморозвиток, а точніше, що з ним не так із цілою культурою досягнень і успішного успіху. Я думаю, що ви, в цілому, як і я, могли відчувати, начебто навкруги всі все встигають, мають роботу, якийсь відносний успіх на цій роботі, можливо, великий або невеликий бізнес, сім'ю, автівку, своє житло, а в нас самих все шкереберть. Борги, складнощі на роботі, обмаль часу, щоб навіть нормально поспати, не те, щоб проходити курси, займатися йогою або щось на кшталт цього. І в моменти, коли ви зіштовхуєтесь з «я хочу» і «я маю», наступає відчуття розлюченості, несправедливості і повного дисонансу. Знову ввечері ви гортаєте сайти в пошуках нової автівки, хоча складно накопичити на телефон. Ви мрієте про те, який буде ремонт в вашій квартирі, яку ви купите, хоча цього місяця відклали покупку нових кросівок, адже віддати п'ять тисяч відразу це занадто багато. Ви мрієте про те, як ви будете виглядати в розкішному костюмі, який підігнали прямо під вас в ресторані, хоча знову відклали на вихідних похід з сім'єю в кафе, адже з'явились непередбачувані витрати і це вже не по карману. Цього вечора ви знову дивитесь, як ваші бажання реалізуються у чужому житті. Ви гортаєте короткі відео, включаєте ролики на Ютубі про досягнення, про успіх, про мотивацію, про стрімке схуднення, вивчення англійської за два місяці, про те, як побудувати бізнес і тому подібне. І як завжди, вам рекомендують прокидатись о п'ятій ранку, починати свій день з тренування, біг, медитація біля річки або водойму, пропоную читати по дві години перед роботою, але виникає одне але.
Певно, ваша робота може починатись з шостої або сьомої ранку, і для того, щоб встигнути зробити якесь тренування або а, почати медитувати, займатися йогою біля водойму, вам потрібно або взагалі не спати, або прокидатись о третій-четвертій ночі. Також, можливо, вам не підійде читати по дві години, адже цей варіант запам'ятовування інформації просто не ваш. Я маю на увазі, що здебільшого ті поради, які надаються в таких відеороликах, підійдуть тим людям, які мають абсолютно аналогічні умови з автором цього відео, тобто фінансові, мати рівно стільки ж часу, мати аналогічний фізичний стан, стан здоров'я. Але я хочу нагадати, що хтось точно так само дивиться на вас, хтось точно... Йобаний світ. Але я хочу нагадати, що хтось точно так само дивиться на вас, хтось точно так само може вам заздрити. Тож, дивлячись у спини тих, хто спереду, не забувайте, скільки позаду. Заздрячи тим небагатьом, ми часто забуваємо про те, що наше життя і положення є об'єктом для заздрощів інших. Сенека казав, що ніколи не бути щасливій тій людині, яку мучить вигляд більш щасливої людини. І тут я не говорю про те, що потрібно відмовитись від мрій і ні до чого не прагнути. Ні, я маю на увазі, що ви маєте пам'ятати про те, що те, що ви маєте сьогодні, зовсім недавно було лише вашими мріями. На жаль, інфопростір породжує в нас відчуття постійно кудись рухатись, бігти за досягненнями, отримувати велику кількість матеріальних і насправді непотрібних речей, отримавши які ми не встигаємо навіть порадіти, а вже біжимо до чогось іншого. Культ успіху в молодому віці породжує в нас здебільшого одні думки, те, що ми неповноцінні, те, що ми не такі, як всі. Ми не змогли побудувати гарну кар'єру в вісімнадцять, з'їхати від батьків, заробити багато коштів, побудувати свій бізнес, купити автівку. І виникають відчуття того, що ми не відповідаємо критеріям. Але стій, чиї це критерії? Чи справді ти прагнеш до успішного успіху або просто хочеш жити щасливе життя, яке вирує навкруги? Чи справді ти хочеш купити автівку за сто тисяч доларів для того, щоб здивувати і викликати відчуття поваги у знайомих і незнайомих людей? Але чому твоє щастя залежить від чужих думок? Компукт. Ну, сейчас я закончу и будем заниматься компуктом. Уяви, що ти всього досяг, і тепер ти значущий, тебе поважають і з тобою рахуються. І що далі? Тепер ти можеш пожити своїм щасливим життям? Або, можливо, знову знайдуться тригери, які будуть викликати постійне занепокоєння. Наприклад, те, що тобі будуть занадто сильно заздрити і хотіти Тебе вбити? Не смішно. Чи задумувались ви над тим, наскільки багато всього було побудовано або зруйновано, зраджено своїх інтересів, справжніх інтересів, наскільки велику кількість ризиків втратити все не тільки в матеріальному плані, а навіть більше, було у тих людей, які мають ті досягнення, до яких ви прагнете? І я впевнений, знаючи все, всі ризики і всі нюанси, більшість з вас переглянуло своє положення і відмовились би від бажаного. Закрийте на хвилину очі, відчуйте, як ви дихаєте, відчуйте, як б'ється ваше серце, і запитайте в самих себе настільки чесно, наскільки це можливо. Хто ви? Для чого ви тут? Що є насправді ваші бажання? І чи є сенс вашого життя в тому, щоб задовольняти їх? Якщо ви зможете знайти раціональні відповіді на ці запитання, то дійсно є сенс рухатись до бажаного, але я знову нагадую, що ваша дорога буде абсолютно унікальною і не такою, як у всіх. І пам'ятайте, що не кожна порада підійде конкретно для вас. Фраза «роби те, що робили успішні люди, тоді ти сам досягнеш успіху» не працює. Адже у кожного індивідуальні умови і все буде вчасно. Варто завжди вірити в те, що ви зможете, і ви вже на півдороги до успіху. Звичайно, є універсальні поради, які підійдуть дійсно кожному щодо досягнення певних цілей, і перш за все це віра і цілеспрямованість. Якщо ви думаєте, що ви можете, ви праві, і якщо ви думаєте, що ви не можете, ви також праві. Тож вірте в себе, наче отримання бажаного просто неминуче, вам залишається тільки пройти від точки А до точки Б. Можна це, наприклад, інтерпретувати таким чином, що в спекотну погоду ви вирішили з'їсти морозива для того, щоб трішки охолоти. І ви знаєте, що ви його з'їсте, ви вже йдете в магазин, залишилось тільки його придбати. І це зробити дуже легко, якщо ви знаєте, куди йти. Тож друга порада – це планування. Деталізуйте ваші кроки для досягнення бажаного. Якщо ви не знаєте, як заробити сто тисяч доларів, це абсолютно нормально, але впевнений, ви точно розумієте, як заробити хоча б тисячу гривень. Починайте з маленького. Третє. Міняйтесь. Роблячи одні й ті самі речі, тупо очікувати на інший результат. Я маю на увазі, якщо ви працюєте на одній й тій самій роботі, виконуєте одні й ті самі обов'язки з однаковим ентузіазмом, ви будете отримувати абсолютно однакові результати. Це стосується і всіх інших аспектів. Ризикуйте і вводьте невеликі зміни в ваше життя. Ми раби своїх звичок. Змінюючи власні звички, ми змінюємо своє життя. Наступна архіважлива річ – це дисципліна.
Успіх – це сума маленьких кроків, що повторюються щодня. Легше наважитись піти в спортзал вперше в житті, ніж продовжити туди ходити протягом року. Ну і очевидне, але, мабуть, найголовніше – це наше здоров'я. Не маючи сил навіть на прогулянку через проблеми з ментальним або фізичним здоров'ям, ми не можемо говорити про будь-які інші досягнення. Ви маєте дбати про себе, адже ніхто інший ніколи не буде зацікавлений настільки в досягненні вашої мети, як ви самі. Любіть себе, дбайте про своє здоров'я. Починайте з маленького, приймайте сміливі рішення. Якщо не бачите кінець дороги, ви можете бачити свій наступний крок. Навчіться бути чесними самим із собою. Поговоріть, що дійсно важливо для вас, а не для здійснення враження на оточуючих. І, звісно, якщо зараз вам тяжко і ви не можете впоратись зі своїм емоційним станом, я завжди раджу звертатися до профільних фахівців. Повірте, ви заслуговуєте на те, щоб почувати себе краще.